Вітаю ще разочок. Зараз спробуємо дублем 2 дозаписати ефір. Почекаю вашого приєднання. Оксана, пишіть, будь ласка, чи чутно зараз? Дякую вам, дівчата, за зворотній зв'язок, бо було би, розказала би впусту, як то кажуть. Повертаюся до слайду, да? За северо-восток пояснила. І плюс туди наслаюється питання з здоров'ям, дуже велике. Звичайно, я особисто не рекомендую. Якщо так випало, що безваріантно, і людині треба сюди рухатись, і вибору немає, да? Що я рекомендую? У мене в телеграм-каналі є безкоштовні активації, на кожен тиждень я даю, накопичити більше енергії і приготуватись. Тобто в людини має бути аптечка, в людини має бути страховка медична, да? Щоб це не стало для неї таким, знаєте, неприємним сюрпризом. Людина має сама себе підготувати. Дивіться, травми, аб'юзивні стосунки, особливо познайомитися з людьми, які вас обмануть з протилежним полом, да, це обмани, це сектор север. Тобто розумієте, якщо винуждена така поїздка, і вона у вас виходить на сектор, в сектор в напрямі півночі, север, да, то ви повинні розуміти, що ви під сьогодні щось російські слова підвергаєтесь, ви можете стати, да, попасти під схему якогось мошенничества чи шантажа, чи шахраїв, і ви повинні бути максимально готові. Да? Не довіряти, сумки не залишати, ні на які провокаційні моменти не відволікатися, на мужчин, які вас звуть незнайомих в ресторан там в 12 ночі теж не ведіться, тому що там дуже багато буде обману. Тобто ви свідомо починаєте ставитися до самої поїздки і розуміти вже, з якого моменту може бути, ну, де може бути нюанс, і ви себе підстраховуєте. Зниження прибутків, втрата клієнтів, проблеми в стосунках, сектор юго-запад. Да? Юго-запад. Нехороший теж напрямок, виходить, в нас в травні місяці. І самі от такі моменти вони провокуються. І відповідно, от як зрозуміти, ну, типу, що це там для всіх людей на планеті базово, так, воно, масштаб буде залежати від ситуації в вашій карті. І якщо, наприклад, напрямок дивитись тільки від свого дому, Ларочка, напрямок дивитися в поисковику, в точка А, ваше місце, з якого ви починаєте подорож. Якщо ти, наприклад, будеш подорож розпочинати з свого дому, дивишся так. Якщо ти прокладаєш маршрут, наприклад, ти поїдеш там з якогось аеропорту з іншої країни, плануй звідти. Угу. Надіюсь, відповіла. Так, юго-запад.
Зниження прибутку, втрата клієнтів, проблеми в стосунках, сказала. Угу. Хорошо, якась думка була. Думка, мисль. Зазвичай люди, коли їздять в такий напрямок, дуже часто це буває літом, тому що люди куди змогли, собі купили путівку, да? Там путівку чи подорожують, як в них сталося. І постійно звертаються з одним і тим же, фактично, що після літа падають продажі, зменшуються клієнти, час відсіюється, час припадає. І коли починаєш зрівнювати, запитати, куди ви їздили останній момент, а куди ви подорожували, то люди якраз подорожують в напрямку цієї енергії і не знаючи цього, вони просто цю енергію якби запрошують, примножують своє поле, потім не розуміють, ну, типу, в чому фігня, чому так происходить. Ще зараз закінчу ще з четвертим напрямок і скажу, як з цим працювати. Втрата багажу, передплата грошей, скандал, неспокійний відпочинок, тобто така поїздка на емоціях, да? Тригерна може бути ситуація і не одна, багато перешкод, сектор Юго-Восток. Це саме в травні. Саме в травні я вам зробила таку випуску. І, звичайно, що тут потрібно робити? В напрямку Юго-Восток я б одразу сказала, якщо вам ну так випало, потрібно їхати, часу нема, можливості інших нема перенести, нічого змінити ви не можете, ви перед виїздом в цей напрям одразу програйте втрату грошей, відправте якусь суму на благодійність. Якщо ви нервові, якщо ви дуже емоційні, якщо ви дуже емпативні, візьміть з собою якісь там заспокійливі. Просто будьте готові до того, що буде багато тригерів, які вас будуть напрягати, нехай це у вас будуть там якісь наушники, нехай це будуть біруші, щось заспокійливе, щоб ви могли переключатися на цю енергію, не реагувати. Тому що дивіться, що виходить. Коли людина в це включилася, в любу енергію, вона на неї починає дуже сильно працювати і, обмінюючись відповідно з картою народження власника, вона вже там дивиться, по чому больніше вдарити. Тобто, умовно, якщо в людини є період грабіжника грошей, да, то найпроще, найлегше це втрата грошей. Да? За щось прийдеться переплатити, загубити гаманець, десь прийдеться, ви знаєте, що у вас ще там за щось треба доплачувати. Ось таким чином воно працює. Так? Що робити, якщо у вас так внепланово попали поїздки в ці напрямки, або випадуть, і у вас не буде часу там готуватися до них, і не буде змоги відміняти? Перше, що ви повинні зрозуміти, вам потрібно закумулювати більше корисної енергії позитивної для того, щоб ви фізично, емоційно, енергетично, духовно, морально, психоемоційно справилися. Да? Де це можна взяти, що з цим можна робити? Перший варіант. Безкоштовно кожен тиждень я розміщаю декілька активацій для того, щоб в вашому полі більше акумулювалось потрібної енергії, тому що багато людей її люблять зливати на різні моменти, але ми її акумулюємо. Другий варіант.
Ви можете, наприклад, приєднатися в мій річний клуб, де є 12 трансформацій і 12 квантових прогнозів для всієї сім'ї, і ви можете прям відчутно слухати, готуватись. Там є, наприклад, в мене медитації, такі трансформації на подорож, на вдалу подорож. Ви можете підлаштувати себе так. Участь в клубі на цілий рік коштує 699 гривень, посилання є в шапці профіля і опис річного клубу також є в пості закріплений зверху. Ви можете такий варіант використати. В цілому всі моменти, де ви зрозумієте, осознаний такий свідомий вибір. Так, я їду, навіть якщо це ну, подорож не дуже там вдала, але я тут повинна підстрахуватися, там, взяти це з собою, бути там обачною, бути свідомою, ви розумієте, що ви вже не будете просто, у вас енергія зненацька не застане, тому що ви умовно підготувалися. Так? Тому на це слід зважати увагу. Напишіть, якщо у вас залишилися запитання, і я вам відповім. І всі, хто буде дивитися в запису, ви також можете залишати запитання, і я буду їх розкривати, тому що мені це просто ніби там 3 кроки, взагалі немає що робити, ну, тому що я це роблю 7 років підряд. Які поїздки я їздила і в мене була можливість їх планувати, я завжди собі цілі підбирала. Да? У нас ефір, подорожі, які здійснюють цілі. І оці цілі в кожному місяці будуть з'являтися нові, нові лазейки, нові, нові можливості. І ви можете їхати в напрямку тої енергії, яка потрібна вам для вашої цілі, і відповідно її маніфестувати, реалізувати. Да? По інформаціях, по напрямах з червня по жовтень я буду розміщати в своєму закритому телеграм-каналі. Приєднуйтесь, є QR-код, можете зараз просто заскрінити, перейти, хто ще не там. Можете приєднатися, і ця інформація буде заздалегідь готуватися, розміщати, щоб ви могли планувати. Якщо є питання, задайте, будь ласка. В принципі, тема проста, я сказала все. Ви можете, якщо є запитання, уточняти і іти планувати. Що люблю робити я? Я дивлюся наперед, в якому місяці буде найкраща енергія під мою задачу. Кому гроші треба, кому стосунки, хто хоче дитину народити, хто хоче питання здоров'ям вирішити. І я вибираю наперед, де найкраще. Дивлюся в тому напрямі країни, можливості, тури, пропозиції, акційні пропозиції. Наприклад, якщо те, що мені треба, буде в жовтні, я можу це наперед заздалегідь забронювати по зручних для себе цінах, тому що я розумію, для чого мені ця поїздка потрібна. Да? Я вибираю для себе найкраще. Ось так я його використовую. Коли мені потрібно їхати і часу немає, я їду, але я перед тим багато напрацьовую енергії в своєму полі для того, щоб Все мені вдавалося. Добре, я зараз збережу цю другу частинку. Якщо у вас будуть запитання, залишайте обов'язково і приєднуйтесь в телеграм-канал, де буде інформація на кожен місяць для вас. Дякую всім за увагу. Так, пробували. Угу. Вас вийшло по подорожі юг. Так, давайте, Оксаночка, от ви, видно, готуєтеся кудись в поїздку або просто цікавитесь. Давайте ми перейдемо і подивимося. На травень місяць, чи є в нас сектор юг в рекомендованих? Бачите, немає. Немає. В корисних, в плюсових. Давайте глянемо. Угу. Давайте, будь ласка, глянемо, що воно нам принесе. Тут юга теж нема. А у вас квіт. Ага, так, да, звичайно, ви будете заміняти місяць такого самого такого, бачите, із вектору найнеприємнішого, його також немає. Тобто вона нейтральна, вона може і не дати користі. Але ви обов'язково виставите місяць переважний. Да? Ви, здається, є в телеграм-каналі, ви будете слідкувати, коли умовно от ця поїздка на юг, якщо ви обираєте для себе, у вас є можливість це проєктувати, планувати, коли вона буде з якому місці найкраще. Да? Так, Лар, є в тебе в травні Юго-Восток, да? Ну і дивися, що активується. Втрата багажу, переплата, скандал, неспокійний відпочинок. Що тобі треба зробити? Якщо ти знаєш, вмієш, рахуєш собі для себе активації, роби індивідуальні. Не рахуєш, іди роби загальні. Хочеш підтримки в подорожах, заходь в річний клуб, там є спеціальна трансформація, яка допомагає. Можливо, ти сама акумулюєш гарну енергію. Тобі треба підготуватись. Тобто багаж, якщо ти літаком, має бути застрахований, ти маєш наперед всі ці моменти пропитати. Там, це точно там входить, це заплачено, тут в мене все залежить, яка в тебе ж поїздка, да, розумієш? І ти маєш бути максимально тримати себе на такому рівному енергетичному такому психоемоційному стані, да? Тому що тут дуже багато тригерів, багато перешкод. І ти повинна себе налаштувати, відкрити для себе простір. Да? Він дуже гарно з цими трансформаціями відкривається, для того, що все в твоїй поїздці буде файно, але бути готова, ні в якому випадку не тримати всі гроші біля себе, всі карточки в одній сумці, тому що втрата грошей, пам'ятаєш, як я і сказала, найкраще пропрацювати втрату грошей перед виїздом, ти робиш оплату благодійності і все. І далі просто слідкуєш, поділишся, як пройшло. Бачу, Таня ще приєдналась. Добре, дівчатка, ще раз залишаю QR-код на останок. Да? Переходите, я буду завчасніше розрахунки ці робити на поїздки, які здійснюють мрії наперед, щоб ви могли для себе планувати, проектувати. Надіюсь, ця техніка вам буде цікава, буде вам допомічною. Рада буду вас бачити в телеграм-каналі і в річному клубі.
отримувати підтримку, допомогу і качати ту енергію, яка потрібна на сьогодні нам всім. Дякую за увагу. Угу. Постараюсь зараз завершити. До побачення, гарного всім вечора.